Добрий день, шановні жителі Житомирщини! Тема брифінгу сьогодні – електронна трудова книжка. Що потрібно знати про електронну трудову книжку? Електронна трудова книжка запроваджено з метою удосконалення обліку трудової діяльності громадян, зменшення паперового документообігу та ризиків втрати чи пошкодження документів. Також впровадження електронної трудової книжки є передумовою для подальшої реалізації автоматичного призначення пенсії без додаткового звернення за фактом настання пенсійного віку. Електронна трудова книжка – це цифровий аналог паперової трудової книжки, тому в електронній трудовій книжці відображатиметься вся наявна інформація про стаж, записи про прийняття на роботу, переведення, звільнення тощо. Відомості про трудову діяльність обліковуються у реєстрі застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування. Скановані копії паперових трудових книжок можуть подаватися роботодавцем або самим працівником. Механізм подання роботодавцями і працівниками відомостей про трудову діяльність в електронній формі визначено порядком подання відомостей про трудову діяльність працівника, фізичної особи-підприємця, фізичної особи, яка забезпечує себе роботою самостійно, в електронній формі. Відомості про трудову діяльність працівника подаються через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України одним із способів. У вигляді копій, передбачених законодавством документів, виготовлених шляхом сканування, в оцифрованому вигляді шляхом створення відповідного електронного запису в електронному кабінеті страхувальника або застрахованої особи на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України, до якого додаються скановані копії документів, на підставі яких створюється запис. Варто зазначити, що оцифровувати можна будь-які документи, що підтверджують страховий стаж. Перш за все, для цього необхідно мати скановані кольорові копії всіх сторінок трудової книжки у хронологічному порядку та інших документів, що підтверджують стаж. Окрім трудової книжки, це також можуть бути документи про здобуття освіти, свідоцтво про народження дитини для жінок та військовий квиток. Звертаю увагу, що перед тим, як подавати скановані копії трудових книжок для оцифрування через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, необхідно провести їх аудит.
Усі записи у трудовій книжці мають відповідати вимогам інструкції про порядок та ведення трудових книжок працівників. Насамперед слід переглянути першу сторінку, титульний аркуш, та перевірити наявність прізвища, ім'я та по батькові, дати народження працівника, зазначені повністю без скорочень, підпис власника трудової книжки, яким він завірив правильність внесення даних, підпис особи, відповідальної за видачу трудових книжок, печатки закладу, де трудову заповнили вперше. У разі виявлення неправильно зазначених даних власника документа, зміни може внести роботодавець на підставі відповідних документів за їх відсутності у судовому порядку. Переглянути оцифровані відомості про трудову діяльність, а також розрахований на їх основі загальний страховий стаж та інші відомості про особу, накопичені про неї в реєстрі застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування, мають змоги користувачі веб-порталу електронних послуг Пенсійного фонду України. В особистому кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України у розділі «Електронна трудова книжка» можна ознайомитися з наявною інформацією щодо періодів роботи, відображених страхувальником у складі звітності, починаючи з 2000 року. Також користувачі веб-порталу електронних послуг Пенсійного фонду України можуть отримати витяг з електронної трудової книжки онлайн. Для замовлення такого електронного документу потрібно авторизуватися на веб-порталі за допомогою кваліфікованого електронного підпису, банківської картки, електронного пенсійного посвідчення чи використовуючи Дія.Підпис. У лівому боковому меню вибрати пункт «Комунікація з ПФУ», запит на отримання електронних документів. Обрати тип звернення «Витяг з ЕТК» та заповнити обов'язкові поля, вказавши податковий номер, прізвище, ім'я, по батькові та номер телефону. Надавши згоду на обробку персональних даних, натиснути «Відправити до ПФУ». Отримати витяг можна в лівому боковому меню, обравши пункт «Мої звернення» в статусі «Виконано». З часу запровадження сервісу «Електронна трудова книжка» на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України подано майже 140 тисяч сканованих паперових трудових книжок мешканців з Житомирщини для проведення оцифрування.
У разі виникнення питань щодо подання сканованих копій трудових книжок та документів про стаж в Головному управлінні Пенсійного фонду України в Житомирській області консультації та роз'яснення можна отримати за телефоном таким як 097 814 75 25. Дякую.